Зі сходу додому повернулася на ротацію частина спецбатальйону «Чернігів» з першими втратами. У тій самій групі, яку минулої неділі розбили терористи, був Костянтин Доведенко.
четырнадцать двадцать нас долбанули. Пошел слух, что там прорыв начинается. Мы поехали усиливать военных. В бой вступать особо никто не собирался. Так, ну, завязаться и дать знать, что мы есть. Но получилось, что нарвались на засаду.
Мікроавтобуси з бійцями розстріляли із гранатометів. У тих, хто їхав спереду, було дуже мало шансів вижити. Молодший сержант Олександр Найдьон та рядовий Андрій Іщенко загинули на місці. Рядовий Віктор Запека помер у лікарні. Хлопцям до ротації залишався всього один день, але на підмогу товаришам вони вирушили без вагань.
Ніхто не отказывался от работы, ніхто з них не трусил никогда. Выполнял свой долг честно, добросовестно, мужественно. Два из них – это первый заезд. Дисциплинированные, хорошие парни.
Решта правоохоронців навіть із тяжкими травмами зайняла оборону, дала бій та трималася, доки не прийшло підкріплення. Поранення отримали п'ятеро захисників. Не вдалося ухилитися від осколків і Костянтину.
Я еще не знаю от чего. Или от мухи, или от э, газели от, отскочила, или еще чего-то. Вот и тут вот второй сидит. Ну и там еще на спине, потому что у меня вся вот, блуз, ну, блузка, да, футболка эта, мастерка, она вся порепанная там сзади. Ну там осколков пять, может, но они такие.
Про поранених бійців піклуються волонтери та побратими.
Бубус в ре- в реанімації знаходиться. Його, е, ми зараз знайдемо машину, реанімобіль, ми його відправимо на Львів. Він сам з тих країв, ми хочемо, щоб він лікувався вдома. Получиться самолітом, ми його доправимо самолітом. Ну, а так остальні, е, вже водитель той, що був за рулем «Газелі», він уже в Києві зараз.
Чернігівські правоохоронці впевнені, втрат можна було б уникнути, якби на завдання група їхала на давно обіцяній батальйону спецтехніці.
Батальон Чернигов воюет с сандалями, ездит на картонных газелях, даже не на картонных, а на бумажных. Где разрекламированные э, миллиарды там гривен, выделенные на АТО? Где броневики? Ничего нет.
Але міліціянти не падають духом. Попри все, чергова ротація знову поїхала на передову й обіцяє – ворогу буде непереливки.
Хай всі готовляться. На сьогоднішній день приїхала нова ротація, приїхали з нормальним командиром, і бой буде. В станиці Луганській покажуть нормальний бой. Хай поймуть, куди вони йдуть, і хай сюди не йдуть. Лучше. Ми за своїх братів отомстимо за кожного.
Відспівають героїв у четвер, двадцятого листопада у Катерининській церкві.